Добрий день вам, діти, добрий день, малята. Раді вас зустріти, раді вас вітати. Ми бажаємо разом з вами святкувати, грати, танцювати і пісні співати. Будемо?
Да!
Слабенько, вона глухенька, не чує. Ще раз. Кнопочка! Ой-ой-ой, мабуть, не почує. Точно, точно не почує. А ну давайте ще раз. Кнопочка! А, другий разговор.
Я не розумію, а що тут відбувається? Чого ви всі розкричалися?
Як це що?
Ви що, не розумієте, що ви мені заважаєте манікюр робити?
Який манікюр? Який манікюр? У нас свято.
А яке у вас свято? А що за свято? А я вже не при параді.
Як це ти не знаєш, яке свято? Діти, яке у нас свято?
А що це за свято? Я такого й не чула.
Як це ти не чула? Це свято, коли ням-ням, коли м-м-м, коли... Два.
Не розумію.
Ти розумієш, що зараз дуже важливий момент, а ти зі своїм манікюром, ну як ти можеш? У нас дуже важливий, відповідальний час, а ти...
Та не сваріться, ну хіба ж можна сваритися? На сьогодні свято, ви починаєте сваритися. Різочки тоді всі.
Я не знаю, ну невідповідальна. Взагалі невідповідальна. Взагалі, взагалі невідповідальна.
Я готувалася теж на свято, робила манікюр.
І що?
себе Приводила в порядок.
От діти всі радіють, навіть не плачуть. От вони радіють чому? Тому що свято, тому що багато подарунків буде. Отже, це ж як чудово. Скажи.
Дуже чудово. Розсипає з неба сніг, білим килимом до ніг. Миколайчики приносить, Новий рік у гості просить. Який зимовий місяць?
Грудень.
Липень.
Ну, мабуть, тоді вересень. А чому ні? Це ж теж місяць. Яка різниця? Ну, тоді я не знаю. Знов не бачить. Ну, я ж думала, може б мені якусь хоч би якусь.
Ну, якщо ти будеш приходити в бібліотеку, ти будеш читати книжечки і будеш знати всі місяці, тоді ми з тобою будемо розмовляти. Діти, напоїшли.
Да! Ви бачили? Корівка. А більше ні? А хто там до нас стукає? А ми ще когось ждемо. А кого ми ждемо?
Миколая!
Точно?
Да!
Де він? Нема?
Ой, полями і лісами, і прийшов до вас із вами. Ой, як гарно! Чую, чую, ждете мене. А хто я, діти? Вірно, ой, трошки.
Так. Я думаю, повторити за мною можете?
А за вікном малює грудень зимову казку ліс. Листом заметушились люди, а я сиджу собі. Дивлюсь, як гордо наступає нестримана зима. А я святому Миколаю писатиму листа. Дивлюсь, як гордо наступає нестримана зима. А я святому Миколаю писатиму листа.
А тепер в серединочку.
Святий Миколай, принеси щастя. Святий Миколай, і моїх рідних не забувай, не забувай. Святий Миколай, і про ніхто І бережи наш рідний край, святий Миколай. Коли тобі на серці
А нам ті, хто не захотів танцювати.
Лише минають сірі будні, лиш не святкові дні. Не падай духом, посміхайся, запам'ятай. Ще й до тебе прийде час, ще й до тебе прийде час, святий Миколай. Святий Миколай, мені здоров'я, щастя дай.
А щоб разом діждати миру, треба всім старатися, гарно навчатися, слухатися, так чи ні? Так. Так. І не забувати, що саме головне — це не зло, а добро. Чого ж ти п'ять
Всім роздали, подарунків у мене нема.
Та є, чекай.
Одна корівку, два чупа-чупси, що, і все? Ух, оце подарунок.
Тепер ти задоволена?
Дякую, Миколай.
Дякую, молодець. Ось і свято закінчилось. Всі ми гарно веселились, танцювали і співали, листи мені всі написали. А тепер час вирушати мені в довгу путь. І мене ще інші малята ждуть. Отож я всіх вітаю з святом і зичу миру всім багато, щоб усі були щасливі і в будинках, і в квартирі, щоб навчалися старанно, щоб жили усі непогано, щоб раділи кожному дню, щоб усі були слухняні, хлопчики й дівчата, і щоб знову ми зустрілись на іншому святі. Прощавайте, любі, зі святом!